двадцять п'ятого серпня криптовалютна біржа WhiteBIT залістила власний токен. На лаунчпаді усі бажаючі змогли придбати W B T по один і дев'ять доларів. Зараз монета коштує близько одинадцяти баксів, так що кожен зміг заробити більше п'яти іксів. Але це відео для істинних хом'яків, хто позливав токен за дешево та у кого чешуться ручки відкупити по десять баксів. Тож давайте розбиратись, як витягнути з W B T максимальний профіт. Почнемо з фактів. При ціні в одинадцять доларів та циркуляції сто двадцять мільйонів монет виходить капіталізація один і три мільярди баксів. Для порівняння, це капа Децентраленду, Сендбоксу та Тезоса і приблизно сорок п'яте місце в капіталізації. Для проекту, який з вайтпейперу виконав відсотків десять, це колосальні цифри. Так, у нас вже є діючий продукт у вигляді криптовалютної біржі, певні переваги холдерам монети у вигляді знижених комісій, підвищеної реферальної ставки та інших плюшок, але цього явно недостатньо для капіталізації в півтора мільярди доларів. На графіку ріст з чотирьох до десяти баксів виглядає як лютий памп з чотирьох свічок. Сумарний об'єм пампу приблизно чотири з половиною мільйони монет. Фактично, все це схоже на маніпуляцію маркетмейкера. Ціну штучно накачують і тримають на високих позначках. Але навіщо таке робити? На приватному сейлі було продано п'ятдесят чотири мільйони монет по ціні один і шість доларів за токен. Перший розлок відбудеться тринадцятого листопада або приблизно в тих числах. Інвестори отримають десять і вісім мільйонів монет. десять і вісім мільйонів. Ви уявляєте, що це за цифри? Зараз це еквівалент сто двадцяти мільйонів доларів. Нехай якась кількість інвесторів дійсно альтруїсти, що будуть тримати W B T до талого, але очевидно більше половини, коли побачать намальовані п'ять іксів, підуть зливати свої монетки. Тому маркетмейкер і пампонув ціну, аби накачувати пару ліквідністю. Чим більше людей купить тут і тут, тим менше буде дамп після розлоку. Тепер подивимось на стакан ордерів, щоб прикинути, наскільки ціна W B T може впасти після першого траншу привату. До ціни один бакс ордерів всього лише на чотири мільйони монет. Ще півтора лями ліміток на біржі Huobi. Невеликі математичні розрахунки, і виходить, що покупців не вистачить, аби покрити все падіння. Формально це значить, що можна буде ставити лімітки на нуль два нуль чотири долари. Але в реальності це маловірогідно. Незважаючи на те, що в приват позаходили багато руфліперських фондів, думаю, вони не будуть лити токен собі у збиток. Руфліпери – інвестори з російськомовних країн, що часто є хом'яками на ринку та прагнуть по-швидкому заробити гроші. А, забув уточнити, розлоків буде п'ять, по двадцять відсотків або по десять мільйонів W B T буде розблоковано кожного місяця, починаючи з листопада. Виходить, ідеальна стратегія інвестування у W B T виглядає так. Прокинувшись в середині березня дві тисячі двадцять третього, заходите на WhiteBIT і купуєте W B T на весь запланований об'єм. Кидайте в холдинг або стейкінг, коли його додадуть, і через роки два-три забираєте свої ікси. Можна було просто пост в Telegram написати, а не робити цілий відос. Що я і зробив, тож не забувайте читати канал, там багато цікавого. Але така стратегія надто розумна для нас, хом'яків. Ось алгоритм дій, який планую проробити я. По-перше, розділю баланс, що виділяє на купівлю W B T, на п'ять рівних частин по двадцять відсотків. Як могли здогадатись, кожні двадцять відсотків будуть відкупати токен після чергової розгрузки приватного раунду.
Перед першим розлоком кину лімітки на один-два бакси за W B T, раптом пощастить. Якщо не забере, через чотири-шість годин після зливу купую на одну п'яту балансу. Продаю монетки за день до наступного розлоку і купую на дві п'ятих балансу вже після нього. Таку процедуру роблю п'ять разів, що дасть максимально хорошу середню ціну W B T. Токен з року в рік росте, кидаю W B T у смарт-стейкінг і живу на відсотки, з яких отримую по п'ять тисяч доларів щомісяця. Ну, може, трошки оптимістично, але близько до істини. Залишається одне питання. А якщо ціна W B T не впаде після розлоків і буде рости постійно з актуальної вартості? Приблизно так розмірковують ті, хто хоче набрати повні кармани монетки по одинадцять доларів. Я вбачаю три варіанти, коли такий розвиток події може реально статись. Перший. Біржа почне самостійно відкупати монети у приватчиків і не дасть ціні впасти. Маловірогідно, бо нащо було збирати вісімдесят п'ять мільйонів баксів інвестицій, щоб потім витратити їх, аби купити свої ж токени. Другий, користувачі самі не дадуть монеті впасти своїми покупками. Зважаючи на наше дослідження стакану ордерів і те, що всі юзери також чекають розлоку, думаю, активність покупців на тому дампі буде мінімальною. Третій і найближчий до реальності. Приватчики не будуть продавати монету собі у збиток і не спустять ціну нижче одного і шести доларів. Цей варіант близький до правди, але у ньому є нюансик. Коли певна кількість інвесторів продадуть монети вище восьми доларів, вони з першого розлоку повністю відіб'ють вкладені кошти. двадцять відсотків монет повернуть їм сто відсотків інвестицій. І наступного місяця їм вже буде все одно на ціну, бо кожен новий продаж буде їхнім прибутком. Щоб такого не сталося, WhiteBIT має зацікавити приватчиків не зливати монети. Це досягається партнерськими програмами, інтеграціями та простим виконанням заявлених цілей згідно вайтпейперу. Ви здивуєтесь, але у криптосфері послідовне виконання свого роадмапу насправді велика рідкість. Фаундери частенько забивають болт на проект після першого прибутку. Або, посилаючись на нестабільну ринкову ситуацію, переносять лістинги та заплановані івенти на невизначений термін. За W B T такого помічено не було, команда випускає оновлено згідно заявлених дедлайнів. Якщо тенденція збережеться, токен дійсно виглядає дуже переконливо поміж конкурентів. Тому інвестування у W B T вважаю перспективним та пріоритетним варіантом. Але тільки за нашою стратегією. Коротше, зберігаємо спокій та притримуємося плану. На сьогодні в мене все. Бувайте!